Запрошуємо на роботу на склад одягу RHENUS. Це склад з одягом марки Zara. Місто Swarzędz, 12 км від Познані. Україна, Білорусь, до 55 років. Нещодавно на цьому складі підняли ставку і знизили норму. Зараз тут можна отримувати від 25 до 27 злотих чистими при виконанні норми. А для студентів це буде 33 злотих чистими. Також є реальні премії до 1000 злотих в місяць. Робота полягає в комплектації замовлень товарів з використанням сканера та підготовки замовлень для відправлення продукції. Також є процес на повернення товару, прийом доставок, зняття кліпс. Робота в сезон по 12 годин, 5-6 днів на тиждень. Вихідні плаваючі, в цілому на місяць виходить десь 200-280 годин. Надаємо мешкання та довіз до роботи. Також є компенсація за власне житло. Мій номер вказаний під цим відео. Телефонуйте або пишіть для бронювання місць.